Рішення Великої Палати Є С П Л у справі Олександр Волков проти України. Суддю Верховного суду України, заступника голови Ради суддів України Олександра Волкова було звільнено з посади судді за порушення присяги. Порушенням присяги було визнано ухвалення суддею ще дві тисячі третього — дві тисячі шостого років процесуальних рішень, а також участь у складі судової колегії суддів Верховного суду України в касаційному перегляді судових рішень, ухвалених з участю брата його дружини, судді одного з апеляційних судів. Вищий адміністративний суд України, який тоді існував, до якого Олександр Волков оскаржив звільнення, відмовив у задоволенні вимоги скасувати відповідні акти Вищої ради юстиції, яка зараз Вища рада правосуддя, і Верховної Ради України. Після цього Олександр Волков звернувся до Європейського суду з прав людини, стверджуючи, що його звільнення відбулося з численними грубими порушеннями Європейської конвенції, Конституції України та законів України. Є С П Л визнав звільнення Волкова неправомірним, загалом і коротко постановивши, що вирішення органами влади України питання про звільнення відбулося з порушенням таких основоположних конвенційних принципів, як незалежний і безсторонній суд, правова визначеність, розгляд справи судом, встановленим законом, і повага до приватного життя, тобто статті шоста і восьма Європейської конвенції. До того ж, цей факт було визнано не одиничним випадком, а проблемою фундаментального і системного характеру. Є С П Л резюмував, що звільнення Волкова з порушенням наведених вище принципів може розглядатися як загроза незалежності судової влади загалом. Також Європейський суд дійшов висновку, що розгляд цієї справи Вищою радою юстиції не відповідав принципам незалежності і безсторонності і відзначив обставини, які ставлять під сумнів дотримання Вищою радою юстиції цих принципів. По-перше, це склад Вищої ради юстиції, більшість членів якої працює постійно і отримує заробітну плату поза межами Вищої ради юстиції. Мається на увазі, що вона і працює постійно поза межами Ради юстиції, і отримує зарплату поза межами Ради юстиції, що неминуче веде до їхньої матеріальної, ієрархічної і адміністративної залежності від основних працедавців. По-друге, особиста упередженість окремих членів Вищої ради юстиції щодо е, цього судді. Насамперед йдеться про тих, які звернулися з пропозиціями щодо його звільнення, які проводили попередню перевірку в цій справі і які надалі брали участь в ухваленні рішень про його звільнення. Ініціаторами звільнення були члени Вищої ради юстиції, тобто ініціювали звільнення ті, хто далі проводив перевірку, і ті, хто далі брали участь. Мається на увазі Ренат Кузьмін і Вадим Колесниченко.
А Європейський суд з прав людини констатував, що роль цих членів Вищої ради юстиції у висуненні дисциплінарних обвинувачень проти заявника за результатами власних перевірок, тобто вони ж висунули, вони ж перевірили, вони ж ухвалювали рішення, викликали об'єктивний сумнів у їхній безсторонності під час вирішення справи заявника по суті. Голова е, профільного комітету Верховної Ради Сергій Васильович Ківалов і один з членів цього комітету Валерій, здається, Бондик, також брали, були членами Вищої ради юстиції і брали участь у вирішенні справи Волкова на трьох рівнях: у Вищій раді юстиції, у Комітеті Верховної Ради України і на засіданні Верховної Ради України. Європейський суд з прав людини також взяв до уваги той факт, що саме голова разом з двома іншими членами Комітету Верховної Ради України свого часу звернувся до Вищої ради юстиції, вимагаючи проведення перевірки щодо неналежної поведінки Волкова. Європейський суд з прав людини встановив, що Верховна Рада України ухвалила рішення про звільнення Волкова з грубим порушенням Конституції і законів України і шляхом маніпуляцій з електронною системою голосування. Голосування проводилося за відсутності більшості народних депутатів. Присутні в залі засідання народні депутати умисно і незаконно використовували чужі картки для голосування, що було типовим для Верховної Ради, особливо тих років, але Є С П Л це не сподобалося. Від очевидно незаконного підходу у вирішенні питання про звільнення судді Волкова застерігав тодішній голова Верховного суду України Василь Онопенко. Відзначаючи порушення закону профільним комітетом під час розгляду цього питання, він зазначав, що суддею Волковим хочуть вчинити показову розправу та з надуманих підстав без надання можливості захиститися від висунутих обвинувачень, а помститися за його принципову позицію посаді заступника голови Ради суддів України. Але це звернення голови Верховного суду України парламент проігнорував. Також Європейський суд з прав людини констатував, що перегляд справи заявника Вищим адміністративним судом України був недостатнім і не міг виправити всіх недоліків процедурної справедливості, наявних на попередніх стадіях національного процесу. Це зумовлено, зокрема, таким. По-перше, недостатньою правовою компетенцією Вищого адмінсуду. Перелік повноважень Вищого адмінсуду не дозволяв йому, в разі навіть визнання рішень Вищої ради юстиції і парламенту незаконними, повною мірою відновити права Волкова, тобто винести постанову про поновлення його на посаді. За рішенням Є С П Л, під час розгляду справ цієї категорії Вищий адмінсуд не може вважатися судом, який вирішить спір щодо прав заявника, тобто так, як, як те, яке формулювання є в шостій статті Конвенції. По-друге, це пояснюється неналежним розглядом самим Вищим адмінсудом важливих аргументів Волкова і те, що він уник оцінки доказів незаконності процедури голосування питання про звільнення Волкова в парламенті.
Встановивши неправомірність звільнення Волкова, Є С П Л вирішив, що Україна повинна забезпечити відновлення Волкова на посаді Верховного суду України у якомога стислий термін. А, ну, крім того, вона йому має ще виплатити вісімнадцять тисяч євро відшкодування моральної шкоди судових витрат, шість тисяч моральна шкода, дванадцять тисяч судові витрати. І крім того, Є С П Л ще й вказав, що для належного виконання держава відповідач, тобто Україна, має вжити відповідних заходів загального характеру, спрямовані на на реформування своєї правової системи. Складною ситуацією є поновлення Волкова на посаді. Відразу після набуття рішенням остаточного характеру вітчизняні посадовці заявили про відсутність юридичних механізмів і фактичних можливостей для виконання рішення Є С П Л в частині поновлення. Тодішній міністр юстиції України Олександр Лавринович, який якраз дві тисячі десятого року як член Вищої ради юстиції брав участь у прийнятті рішення про звільнення Волкова з посади, заявив, що йому невідомий такий механізм. Тодішній урядовий уповноважений у справах Є С П Л Назар Кульчицький наголосив, що проблема поновлення Олександра Волкова на посаді полягає в тому, що штат Верховного суду України тодішнього повністю укомплектований. Насправді, вказаної тодішнім урядовим уповноваженим проблеми ні на момент її озвучення, ні трохи пізніше не було. Наприклад, у визначеному законі штаті Верховного суду України сорок вісім суддів тодішньому, з вісімнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року було дві вакансії. Але навіть якби їх не було, і це не могло б стати перешкодою для виконання цього рішення. В аспекті визначення юридичного механізму поновлення Олександра Волкова на посаді важливі кілька моментів. По-перше, у справі Волкова вперше за всю історію діяльності Є С П Л присудив поновлення на посади особи, чиє звільнення визнано таким, що порушує конвенцію. По-друге, Є С П Л спеціально акцентував увагу на тому, що в багатьох випадках він ухвалював рішення про відновлення порушених прав шляхом нового розгляду справи на національному рівні. Але в цьому випадку Є С П Л навіть сенсу не бачить в призначенні такого заходу, оскільки не вважає, що в найближчому майбутньому справа заявника розглядатиметься повторно відповідно до принципів конвенції. Тобто Є С П Л фактично висловив недовіру правовій системі України і виключив новий розгляд справи Волкова всіма національними інституціями, які розглядали її станом на дві тисячі десятий рік. А по суті, Є С П Л визначив для України безальтернативний спосіб поновлення прав Волкова, прийняти відповідне рішення про негайне поновлення на посаді судді. По-третє, в Україні є практика поновлення на посадах суддів після визнання національними судами незаконними їх звільнення за порушення присяги. Це відбувалося шляхом внесення змін до постанов, якими цих суддів було звільнено з посади. двадцять третього грудня дві тисячі десятого року, наприклад, Верховна Рада України внесла зміни до трьох постанов щодо звільнення суддів, вилучивши з них положення про вісім суддів, звільнення за порушення присяги. Зміни стосувалися і постанови, якою звільнено Волкова, з неї виключили положення про звільнення п'яти суддів різних суддів України.
Отже, для поновлення Волкова на посаді на підставі цього рішення достатньо, щоб Верховна Рада внесла зміни до своєї постанови сімнадцятого червня дві тисячі десятого року. Це було достатньо тоді, коли, уточнюю, тоді, коли у Верховної Ради були ці повноваження. Зараз Верховна Рада України не звільняє суддів і не призначає суддів. Визнавши її такою, що втратила чинність у частині звільнення Волкова. Ще в січні дві тисячі десятого року народний депутат Микола Катеринчук зареєстрував проєкт постанови Верховної Ради України, якою передбачено саме такий механізм поновлення Олександра Волкова на посаді, але вона залишилась нерозглянутою. Водночас виконання рішення Є С П Л у цій справі не вичерпується поновленням Волкова на посаді. Ключовим меседжем рішення була ще й потреба вжиття Україною загальних заходів, які випливають з неспроможності держави дотриматися принципу поділу влади або розподілу влад і забезпечити дію принципу верховенства права. Дякую за увагу.